Пункти пропуску на лінії зіткнення залишаються закритими. Гуманітарну допомогу Ріната Ахметова вже майже тиждень не можуть доправити до логістичної бази у Донецьку. Від завтра пункти видачі допомоги на непідконтрольній Україні території змушені припинити свою роботу поки що на один день. У штабі сподіваються, що вже завтра наступна посилена колона зможе доставити гуманітарний вантаж на Донбас-Арену. Докладніше наші кореспонденти.
Логістична база на Донбас-арені майже порожня. У донецьких пунктах видачі гуманітарної допомоги Ріната Ахметова видають набори виживання запасів продуктів, що були завезені тиждень тому.
Практически вообще это ж полностью питание. Полностью на этом, да. Это полностью питание.
Щомісяця гуманітарний штаб Ахметова забезпечує наборами виживання понад півмільйона мирних мешканців Донбасу по обидва боки лінії зіткнення. Допомогу отримують пенсіонери, інваліди, діти до двох років. Каріна, молода мама, сьогодні отримує дитячий набір за графіком. Про те, що від завтра їх не видаватимуть, жінка щойно дізналася.
Плохо, конечно, это единственная помощь как бы на ребенка. А ребенок хорошо кушает, как бы ему нравится и питание, и как бы кашки. Сейчас цены очень все дорого. Это наше спасение.
Від минулої середи у зв'язку з посиленням обстрілів усі пункти пропуску не працювали. Саме тому колона двадцятого гуманітарного рейсу так і не змогла доставити допомогу для мирних мешканців Донбасу. тридцять дев'ять вантажівок зупинилися у Павлограді. Згодом частину машин відправили до Маріуполя. Частину з продуктами, що потребують особливого температурного режиму, повернули до Дніпропетровська. Там вже формується посилена колона гуманітарного рейсу, яка має вирушити з логістичної бази вже завтра.
Гуманитарный штаб Рината Ахметова закончил формировать автоколонну из шестнадцати автомобилей, которые готовы присоединиться к двадцати шести грузовикам, которые находятся в Павлограде, для того, чтобы завтра, во вторник, автоколонна в количестве сорока двух автомобилей отправилась в Донецк.
Якщо колоні гуманітарного рейсу вдасться потрапити до Донецька у вівторок, то вже у середу, десятого червня, пункти видачі допомоги Ахметова відновлять свою роботу. Ольга Ластовецька, Данило Кірєєв, События, канал Україна.